В Івано-Франківську вкотре відбулися обласні змагання автономних роботів. Їх організував Центр науково-технічної творчості спільно з університетом нафти і газу.
Ми є технічний заклад освіти, який виступає з таким центром розвитку потенціалу молоді саме в технічному спрямуванні. І ми бачимо саме в таких змаганнях це як елемент залучення перспективної молоді і їх зацікавлення саме в інженерному напрямку.
Юні робототехніки змагалися у трьох номінаціях – це кегельринг, швидкісна їзда та сейвстоп. Загалом конкурс сприяє впровадженню інноваційних STEM-технологій в освітній процес та стимулює всебічний розвиток активної молоді.
Вони мають повністю скласти свого робота фактично з нуля. Тобто вони складають, програмують його і програмують його на три різні номінації. Тобто ще й між номінаціями в змаганнях вони мають його перепрограмувати, щоб підналаштувати їх для наступного конкурсу.
Змагання відбулися вже втретє. До турніру долучилися близько сотні учасників з різних куточків Прикарпаття. Це вдвічі більше, ніж торік. Три десятки команд змагалися у двох вікових категоріях – молодшій та старшій.
Сьогодні ми вперше приймаємо участь у таких змаганнях. Ми готувалися близько трьох місяців до цих змагань. Сподіваємося, що все пройде успішно і все буде добре.
Було багато спроб у нас, ми випробували багато різних значень, тобто швидкості, ці всі коректування формул, і це зайняло часу, але це було дуже інтересно.
Переможців події традиційно нагородили кубками та грамотами. Соломія Михайлишин, Вікторія Осипчук, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.